Спільний візит європейських лідерів до Києва та його підсумки. Про це, зокрема, йшлося у перемовинах держсекретаря США Рубіо із канцлером ФРН Мерцом. Держдепартамент США одинадцятого травня підтвердив: забезпечення негайного припинення вогню в Україні є пріоритетом Сполучених Штатів. Держсекретар США Рубіо зауважив на зобов'язанні США припинити бойові дії в Україні. Перемовини пройшли із міністром закордонних справ Великої Британії Леммі. Обговорюючи зустріч європейських лідерів у Києві, Рубіо акцентував на спільній меті припинення війни в Україні. Президент Франції Макрон відреагував на ініціативу РФ щодо переговорів у Стамбулі. За його словами, безумовному припиненню вогню не передують переговори. Путін хоче виграти час. Президент України Зеленський заявив, що готовий зустрітися з Путіним у Туреччині п'ятнадцятого травня, навіть без дотримання припинення вогню.